Доброго дня, шановні українські аграрії. Нагадую, що розбираюся з демо. Сіяли ми демо 8.05, збирали 13.10, густота 72 тисячі, так що, будь ласка. Syngenta представлена 7 гібридів, здається, дали вони. Дайте секундочку. 7 гібридів. Олівія 260 ФАО, 22 волога, 12,17 тонни з гектара. Потужно. Гранаріс 300 ФАО, 24,9 волога, 11,71 в сухому. Фрегат 250 ФАО, волога 22,2, врожайність 11,13. Чорінтос 290 ФАО, волога 25,4, в сухому 11,02. Спектрал 320 ФАО, 320 ФАО, 25,9 волога, 10,87 врожайність. Інвіктус 210 ФАО, 25,9 волога. Ось дивіться, Спектрал 320 ФАО і Інвіктус 210 мають одну і ту саму вологу. 10,8 в бункері. Шикарі 200 ФАО, 20,9 волога, 10,22. Ну, дуже потужна історія. Все більше 10 тонн, то Syngenta, як кажуть, ну, от соняшник, то Syngenta точно непоганий. Да? Ну, в цьому році вони не виграли нашу таку. А от молодці, маємо результати тепер по кукурудзі. Будемо розуміти, що у них є по кукурудзі. Для себе там думати, розглядати на наступний рік щось. Можливо. Колеги, запрошую до співпраці, тримайтеся, успіхів вам, підписуйтесь на канал, я думаю, цікава історія, екран покаже наш. З виробництва, про виробництво, про агрономію, про виробництво. Тримайтеся, успіхів вам.